Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра та Саша, який приїхав не з темного лісу, де ходить хитрий лис, а з де Сашка працював цілий день, готував дуже круті суші.
Та Саша. Борщагівки.
Тож залишу номер в посиланні, хто живе на Борщагівці.
Або за її межами.
Рекомендую, дуже круто, дуже якісно, риби просто в півпальця. Отож, сьогодні ми продовжуємо з вами святкові випуски сліпих затестів. Наступний, друзі, сліпий затест від пані Тетяни. У пані Тетяни є свій телеграм-канал Парфуманка, де вона ділиться своїми парфумерними відкриттями, своїм парфумерним світом з усіма охочими. Залишу, друзі, посилання в описі, доєднуйтесь. Отож, друзі, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям по флакону, по флакону, Саша.
На здоров'я. По флакону. По сраці.
І не будемо гаяти. Що ти кажеш?
І по сраці.
Ну, це якщо ти не слухався, то тобі треба, напевно, так. А якщо слухався, то тільки по флакону.
По флакону.
Не будемо гаяти часу, застрибути до нашого парфумерного атракціону.
Поїхали!
Поїхали! Круто, дякую, що прийшов, Сашка.
На здоров'я.
І реально, ти так багато працюєш, що останній раз, коли ми, до речі, з тобою бачились?
Радий бачити. Я вже і не пам'ятаю, але знаю, що це було дуже давно.
Окей. Давай сьогодні так робити. Ми будемо тестувати 7 ароматів від пані Тетяни і будемо розмовляти про Різдво.
Угу.
Що ти знаєш про Різдво? Я, до речі, з Сум. Всім сумчанам привіт. А ти з Полтави.
Ну так, можна сказати, з Полтави. Це моя друга батьківщина.
І будемо давай розмовляти про традиції, колядки, щедрівки. Я думаю, це буде цікаво. Якщо ми приурочимо аромати до різдвяних свят, думаю, буде дуже круто. Так, номер один.
Що ж там у нас?
До речі, ти колядував в дитинстві?
Ні.
Не колядував, ти що?
Я був дуже відлюдькуватий, боявся людей. Для мене це було стресом. Ходити по хатах.
А для мене, друзі, це нормально, я так підіймав грошей в дитинстві. Я дуже був завзятим, відкривав в бабусі, знаєш, у нас була така велика вулиця, всі один одного знали. Це був просто кайф. Підзаробити щось, по-перше, а по-друге, ці цукерок море, потім можна було ще місяць їсти.
Моя тема щось десь знайти, зібрати, продати, перепродати.
Окей, давай про аромат. Цікаво щось таке. До речі, цей затест ще з літа лежить, і вибачте, пані Тетяно.
Ну, краще пізніше, ніж ніколи.
Так, залишилось вже трохи, все останнє да, випарувалось.
Ну, добре, що хоч не висохло.
Мені щось таке, знаєш, трохи шкіряне,
Трохи шкіряне доповню, досить спецієве.
приємне, можливо, мигдалеве навіть. В жіночу сторону, трохи гурманську, і відчутна шкіра, а можливо, замша навіть.
Я бачу цей аромат як сугубо спецієвий, з невеликим додаванням квітів.
Угу.
Легенька бальзамічність.
Цікаво. Цікаво.
Не сказав би, що він прям жіночий, тому що максимально гендерно-нейтральний.
Мені такий добротній люкс, більш в жіночу сторону, замшеві якісь акорди, трохи квіткові. Давай відкривати, дивитися. Якщо є що ще додати, в тебе якісь були в житті цікаві історії, пов'язані з Різдвом?
Так.
Розказуй, ділись з глядачами, якщо можна, звісно, про це поділитися.
Ну, якось на Різдво, гуляючи з друзями.
Ти зрозумів? Вибач, тут ти, типу, знаєш...
Ні, ми всією компанією загубилися.
Ага.
А тоді з мобільним зв'язком були проблеми. Ще такого явища, як 3G не було. Ми блукали по околицях міста майже до ранку. Але знайшлись.
Ну що, я тебе вітаю, Саш. Ти сказав, що тут бальзамічність, правильно?
Так.
Я нічого не вгадав. <laughs> Значить, це Reveal Calvin Klein, жіноча версія, чорний перець, білий перець, рожевий перець, сіль, сіра амбра, ірис, кашміран, сандал, мускус і ветивер.
Отже,
Але мені пахне шкірою. Друзі, якщо вам оцей парфюм пахне <laughs> шкірою, напишіть, можливо, це
чомусь мій ніс і мозок не ідентифікує його як жіночий. Він мені навіть, мабуть, більше зараз в чоловічу сторону.
чоловіче. Гарний добротний люкс, прям хорошо зроблено.
Навіть на межі з нішею.
Окей, давай другий. Давай будемо відкладати, потім повернемося.
Так.
Так, номер 2.
Номер 2. Так, ви загубились, вибач, я перебив. І що, і знайшлись потім?
Майже під ранок.
А де?
Блукали по околицях міста.
Караул. Типу, то ви до одного, типу, пабу зайшли, потім до другого і...
Це було. Який паб? Це дитинство було. Тоді ще ніхто не пив.
А, це типу ви колядували, да.
Ні, ми просто гуляли.
Окей.
Компанією.
Тримай. Номер 2. Ух. Мені подобається розсольне. Дуже таке знайоме щось. Мені огірком, знаєш, таким розрізаним пахнуть і дуже розсолить.
Гарний сандал з цитрусами, якщо я не помиляюсь. Трохи замилюється.
Блін, дуже круто. Я думаю, щось в Марджели може так зробити. Що там у них з сандалом є таке огіркове щось є?
Я дуже слабенько з його лінійкою знайомий.
От мені реально тупо пахне маринованими огірками. В розсолі, в окропі. Так пахне сандал. Є що додати ще?
Зараз соображу.
Ну давай, поки ти...
Така легенька мінеральність, відчувається якась сіль.
Угу.
Дуже, дуже структурний парфум. В тому плані, що мені здається, тут відсил до якогось пляжу.
Замотано.
Піски, сіль, морське повітря.
Як я міг це не вгадати?
Що це?
Тепер я знаю, що це. Оте, що ми щитували як
Сан. Угу.
розсольність або ти сандал, це так грає м'ята плюс морські ноти плюс шисо. А в середні ноти фенхель, аніс, білі квіти, пісок і мускус. До речі, я був знайомий з цим ароматом. Це від бренду 2787 Wandervogel. Чудо-птах, так? Якщо правильно це інтерпретувати. Дуже крута, м'ятна, освіжаюча історія.
Ну, мені
Влітку буде прям бомбічно, я думаю.
здається, що ми вловили настрій аромату. М'яту я тут взагалі не відчув. Тобто ніякої м'ятності.
Ну, єдине, що морські ноти, да, типу солений огірок і пісок, да, ти прям назвав пісок.
Пісок.
Молодець, круто, супер. Для мене це прям літня історія, для тебе як?
Я б, мабуть, таке носив би більше взимку.
Нагадувати собі про чудове літо, яке пройшло.
Угу. Супер, супер.
Але, блін, сандал. Я ніяк не можу збавитися від думки, що це сандал.
Від думки, що це сандал. Отак, отак. Так, гарно йдемо, швиденько.
Nice.
Третій парфум. Я так щедро.
А в тебе які різдвяні курйози відбувалися в житті?
У нас був заміський будинок, там бабуся жила, і от все, що з традиціями, було пов'язано там. Різдво ми відмічали 7 січня, 6 на 7 в ніч. Варила бабуся кутю, узвар. Узвар був дуже насичений, такий духм'яний. Чомусь, от так, знаєш, в мене на думці, вона клала в куток сіно, я не знаю чому, просто сіно. На сіно ставила цю кутю і цей узвар. Ми мали от саме з'їсти цю кутю узвар. Кутя була дуже несмачна, прям просто це, ну, таки, це не зараз, знаєш, з витребеньками кутя, з якими цукати і тому подібне.
Цукерки, цукати, горіхи.
Це було дуже просто, типу. Але узвар був дуже смачний, бо він був таким з грушами, з яблуком.
Чорнослив, може, мабуть.
Да, буде узвар, прям я пам'ятаю, було дуже круто.
У мене цей парфум викликає захват.
Подобається?
Дуже подобається.
Забереш.
Я відчуваю в ньому ягідність. Червоні квіти, можливо, троянди чи півонії.
Угу. Троянда. Троянда. І він такий, знаєш, він нішеве звучання в ньому. Я ще знову відчуваю, чомусь мені сьогодні скрізь шкіра. Знову цю шкіру, але...
Шкіро, так, шкіро замша, шафран гріє ніздрі.
Да. Але якщо з першим цей кляйном, да, то там більш замша, а тут більш шкіра. І щось таке, ну, не медичне, якесь таке лікерно-трояндове.
У нього такий тягучий, томний, напіверотичний настрій.
Він дуже насичений. Він дуже насичений, забереш, це твоя тема. Мені, якщо чесно, не сильно подобається, але прям можу сказати, що такий або дуже добротний люкс, друзі, або ніша. Це номер
Схоже на сучасну школу, там не відсил до 90-х, 80-х і нульових.
3.
От прям максимально сучасний профіль.
Угу. Супер. Давай дивитися, що тут. Тут так тут, <laughs> знаєш, як оце казка.
Була, знаєш, про Кащея Чахлика невмирущого української, да? У нього була смерть у яйці, а яйце було там в утці або то в зайці.
Яйці.
Ну, хоч щось вгадали. Це Bottega Veneta, Bottega Veneta для жінок.
О.
Ось так ось виглядає. Дякую, що ви роздрукували. А верхні ноти: рожевий перець, бергамот, жасмин, шкіра. Хоч щось вгадав. Я прям дуже горжусь, знаєш, собою.
Блін, але троянда, де троянда?
Дубовий мох і пачулі. От я теж відчуваю тут троянду. Пачулі не відчуваю. Дубових мох чутно, шкіру тепер чутно. Рожевий перець.
Шафрану немає, мабуть.
Але б ти пачулі тут чуєш? От я б тут якийсь лайтовий, да.
Ані подвальності, ані шоколадності, тобто все те, що я знаю про пачулі, тут відсутнє.
Прикольний реліз, але не для мене. Так, мене поки що тільки Вандервогель мене захопив.
Неочікувано.
Так, наступний парфум номер 4. Така якась стара школа, на мій погляд.
Генерал. Можливо, я відчуваю щось вишневе. Хоча, можливо, це мигдаль
Мигдаль так грає. Угу.
в поєднанні з бобами тонка.
Мені знову мені скрізь сьогодні шкіряний формат, знаєш. Я скрізь відчуваю шкіру. Можливо, так.
І через всю композицію, вибач, проб'ю, протягнута ваніль. Це трохи гіркувата, деревна.
І дуже класична постройка. Прям класично, класично. А хто так міг зробити, як ти думаєш? Хто міг так зробити? Ну, якийсь такий дуже добротній люкс.
Не виключено.
Угу. Якісь думки? А я дуже мені схоже, до речі, на Лева від Шанель. От якось так воно схоже. Давай розвернемо, подивимося, що то там.
Можливо, Герлен якийсь.
Ну, ти на останньому, <laughs> друзі, на останньому диханні майже вгадав.
Боже, які ви молодці.
Да, Шалімар, Мілізім Тонка. Ось це така лімітка. Мигдаль, бергамот, ірис, жасмин, троянда, боби тонка і ваніль. Але мені пахне чомусь шкірою.
А мені чомусь пахне якимось клоном Lost Cherry.
Пані Тетяно, дякую вам велике, але мені в трьох ароматах відчувається сьогодні шкіра.
Чудово.
Так, наносимо номер 5.
Гарно.
Поки що все те, що я нюхав, слухав, мені сподобалось.
Угу.
Щось більше, щось менше.
О, оце вишня. Оце прям така, прям, як це, голосна, волаюча.
Нарешті в мою хату завезли шкіру. Прям така шкіра-шкіра.
Що? От як так буває? Я в трьох ароматах відчував шкіру, а зараз, коли я відчуваю вишню.
Але так, така абстрактна фруктовість вареннєва.
О, аж. Але аж прям, знаєш, така дуже гурманська вишня. І да, і в мене також відділила слина.
Моя слина потекла.
Я хотів промовчати, але ні. Дуже класний, щось по типу Lost Cherry, але з шкіряним підтекстом.
Угу.
Цікаво, чи є тут шкіра. Якісь.
Можливо, якийсь черрі-панк, там траляля.
Ну да, така, знаєш, непроста.
Не хухри-мухри. Подобається.
Давай відкриємо.
Ще трохи схожа на... Боже, як він називається? Мансера. Red Tobacco. Щось є таке.
Ні, табако він більш там такий, знаєш, якийсь. Він, по-перше, ядреніший, а по-друге, він такий більш спецієвий і він просто помри все живе навкруги.
Ну, такий, на мінімалках.
Ну, я вже знаю. Саша вгадав два аромати. Cherry Punk Room 15. Так, черешня, шафран, перець, мімоза, жасмин, фіалка, шкіра, бабу тонка і пачулі. Я вгадав вишню, <laughs> і тут було, знаєш, не вгадати просто <laughs> неможливо. А ти вгадав шкіру. І ти в бренд вгадав, ти молодець. Але мені нагадала Тома Форда. Так.
Гарні пачулі, до речі.
Угу, супер. Так, це був п'ятий, наступний шостий. Я хоч щось вгадаю сьогодні, бляха.
Who knows, who knows.
Ха, я вгадаю, а я вгадаю.
Ой, відчув
Бо в мене це є на полиці.
кавовий аромат.
Ні.
Така абстрактна кава.
Угу. Ну все, <laughs> хоч я один вгадав.
Це цей Awake.
Ні.
Coffee Break.
Ні.
Що це? Що ми ще знаємо про парфумерну каву?
Цей парфум тут є каштани.
Каштани.
В якому парфумі?
Кава, каштани.
От там прям заявлені каштани. <laughs> Люди, поставте на паузу, <laughs> напишіть. Що ви вважаєте, що з каштанами?
Ну давай. Я 100% впевнений, що це цей бренд, тому що він в мене є на полиці.
Зараз я відчуваю, крім кави, карамелізовані і трохи підгорівші каштани. Що ми знаємо про парфуми підгорівші каштани?
Підгорівші, так. Ключове слово підгорівши. Що в мене? Ти знаєш мій гардероб. В мене на полиці від цього бренду два флакони. І оцей з'явився пізніше.
Помогите мені.
<clears throat> Відсил до шале, до горнолижного якогось курорту. У мене, до речі, був огляд на цей бренд. Я його рекомендував на осінь. Оце так дивиться канал. Друг, дружбанчик. Да, це цей бренд і цей парфум. Ну давай, ще що.
Так.
Давай.
Я пам'ятаю тільки два парфуми про каштан карамелізований.
Який? Який?
Це точно не Fat Electrician, тому що там кави немає.
Ні.
І це точно не Stronger With You.
Ти правильно сказав, що тут є підгорілі ноти, оцього саме цього каштану, деревини, ванілі.
А це Margiela By the Fireplace.
Так. Можна я зарахую, що я це вгадав? Бо від мене є.
Можна. Можна зарахувати собі попередні 5.
Ні. Але ти вгадав скільки вже? Два, а я один. Окей. Так, і виходить останній. Це був який шостий?
Шосте, так.
О, впала, вибачте.
Технічно
Сьомий. Так, цікаво, що було сьомим.
чудова підбірка.
Дуже круто. Мені, Таня, дуже сподобався Мілізім Тонка. Взагалі, шалімари, це вони завжди будуть в моді, бо це вже така, знаєш, вічна класика. Мені Cherry Punk дуже сподобався.
Я з ним не був знайомий, скажу чесно.
Угу.
Як його відгадав? Дивно.
Що це?
Що це? Поки що можу сказати, що мені це приємно нюхати.
Мені травою пахне якоюсь. Не в плані канабісом, а в плані травою, да.
В плані grass.
Навіть такою, можливо, трохи підсушеною травою.
Дивно, мені він поки що здається максимально фруктово-квітковим, легенькі тропічні квіти,
Угу, тепер от фрукти тут є.
фруктова корзина.
Не знаю, що це.
Поки що важко вичленити ці фрукти, тому що вони абстрактні дуже.
Я вважаю, що це така нижча лінія люксу. Фруктово,
Його люксовість нижче видає оця конська доза спиртяки, яка спочатку вдарила в ніс і більше нічого не відчувалось.
травний якийсь. Угу. Зараз, знаєш, будемо цікаво, якщо це да, якась
Клайв Крістіан. За всі гроші світу.
ніша. Так, номер 7.
Але симпатично, не скажу, що це як...
Що? Воно так пахне.
Може, це щось інше? Ми хоч щось вгадали, там фрукти є.
Блін, воно так не пахне. Це точно те.
Ну, я не розумію, що це.
Ну, по задумці, це вішіо з какао. Ти какао.
Ось взагалі жодного какао.
Тебе пахне?
Я так розумію, що там має бути якийсь алкоголь. Ну, крім спиртяки, я ніякого алкоголю більше не почув.
Мені взагалі не пахне какао.
Ну, хоч вбити, але ніякого какао.
А ви точно прав... Ну, дивіться, піраміда так, написано вішіо з какао.
Ну, я зараз відчуваю якусь легеньку пильність, яка чеше ніс.
Номер 7. Можливо, він, типу, вони довго стояли, можливо, він, типу, зіпсувався. Я просто вішіо з какао. А ні, я не вішіо з какао чув. Я в какао в квадраті, в кубі від цього бренду. Maison Tahiti Vicious Какао. До речі, в мене є також. Саша, можеш подати з полиці Vicious Какао? Лібертіно це так. Угу.
Какао Лібертін.
Да, дякую. В мене недавно з'явився какао Лібертін, це такі пачулі шоколадні. Хочу сказати мінус, ви подивіться, які страшні флакони, він просто з першого разу там кусок залишився. Неякісні флакони. Тоді так, а ти що казав, що тобі в цьому фрукти?
Фрукти.
Серед фруктів є малина тільки.
Нічого.
Малина, какао, карамель, ром, перець, жасмин, нарцис. Мені не дуже. От прям мене не захоплює. Тебе захоплює?
Ну, це не Це непогано.
Угу. Але край.
Але сказати, щоб я так за таким біг і віддавав за це гроші, точно ні.
Мені це більше подобається. Прям круче, круче. Давай підіб'ємо швидко підсумки, бо вже час. Мені, по-перше, дуже сподобався Мілізім Тонка, дуже крута робота. Мені Вандервогель сподобався м'ятним оцими всякими штуками. І Cherry Punk, прям круто. Ну і Марджела, бо в мене він такий ж є.
По-перше, хочу подякувати за підбірку взагалі, тому що вона чудова. Там кожна робота
Угу. У вас дуже класний смак.
шедевр в своєму роді. Найбільше мене вразив Bottega Veneta. Я, чесно кажучи, не дуже добре знайомий з їх парфумерією взагалі.
Він іде до тебе.
Ось, тому для мене це було відкриття. На другому місці Cherry Punk. Чесно кажучи, я дуже багато про нього чув, але ніколи його не слухав.
Угу.
Тобто здогадався так, чисто інтуїтивно.
Угу.
Ось, і на третьому місці,
У нас ще був Лорівіл, Кельвін Кляйн перший.
ну, якось він в мою пам'ять не дуже врізався, але Шалімар крутий.
Угу. Шалімар крутий. Крутий, крутий. Отож, друзі, ми вітаємо вас зі всіма прийдешніми святами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Святкуйте ці свята, не будьте самі, ділітесь теплом та любов'ю зі своїми близькими.
Вживайте алкоголь відповідально, слухайтесь батьків.
Так. І поставте лайк цьому відео. Сашка прийшов в гості. Радий тебе побачити.
Всіх любимо, обіймаємо.
Па-па!
Па-па.
Доброго вечора, ми з України.